Готовий? Вітаємо, шановне панство. Зараз біля мене знаходиться капітан команди «Вікторія» Олександр Дудар. Чергова перемога, чергова впевнена перемога. Таке відчуття, що, знаєте, ви вже є основними фаворитами, вас вже не зупинити. Але от вас попереду чекають доволі тяжкі матчі. Зокрема, той самий Нікос, який є непростим колективом, і там низка інших колективів. Тим паче, що після цих двох таких успішних е, перемог інші команди будуть на вас дивитися і налаштовуватися більш серйозніше.
Е, Дякую за вітання. Е, Я вам скажу так, ми на кожну гру налаштовуємось, е, тому ми виходимо е, і граємо в свій футбол. Е, Хочу віддати належне команді суперника з одною заміною. Е, Рахунок такий, да, получився великий, але вони віддали всі сили свої, тому їм велике дякую. Е, Да, я знаю, там багато команд, дуже багато знайомих грає, і т- той же Вторіс, ноунейми. Та, ну, бу- е, будемо ще, ще більше налаштовуватись, е, д- далі буде цікавіше.
Добре, дякую, успіхів.
Дякую.